Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні нам у редакцію прийшов захоплюючий лист. Отож, приємного вам усім прослуховування. Якось посеред ночі до нас приїхала свекруха. Знаєте, чому приїхала? Я вам зараз розкажу. Вся заплакана, з речами та з синцем під оком, та, як потім дізналися, по всьому тілу. Виявилося, що її чоловік, який все життя пив та частенько піднімав на неї руку, знову напився, та вони почали сваритися. Та до такої степені, що після її приїзду на другий день ми відвезли до лікарні. Але коли їй запропонували писати заяву на чоловіка, свекруха відмовилась та сказала, що подає на розлучення. Тепер вона живе з нами, а саме в однокімнатній квартирі мого чоловіка. Але я не розумію свекруху, чому вона терпіла скільки років свого чоловіка, а коли він мало її не вбив, відмовилась писати заяву. Ось тому він і робить все, що йому заманеться, бо знає, що йому за це нічого не буде. Але як би це погано не звучало, я не була рада тому, що свекруха тепер житиме з нами. По-перше, однокімнатна квартира і троє дорослих людей. По-друге, я вагітна і через два місяці маю йти у декретну відпустку. Зараз розкладушка свекрухи стоїть прямо біля нашого ліжка, і мені зараз незручно вставати та перелазити. А що буде, коли в мене буде величезний живіт? Так, вона тепер готує їсти та прибирає. Але повід прибирати влаштовує саме вона, бо моя свекруха дуже неакуратна. То розіб'є щось, то розільє, то знову розіб'є. Речі завжди свої всюди розкидає. Після роботи я не можу піти погуляти, бо погода бажає кращого, а йду одразу додому, хоча мені взагалі не хочеться туди йти. Свекруха завжди дивиться свої серіали. Постійно. Наш телевізор тепер постійно увімкнутий. І тепер я не можу відпочити після роботи, бо після неї завжди гудить голова, а в тиші, як ви розумієте, я побути не зможу, бо ж серіали. А ні одної серії, які потім є в повторі, пропустити не можна. В кінці кінців я запитала чоловіка, як довго планує його матір жити з нами. На що отримала відповідь, що вона тепер буде постійно жити з нами та помагатиме мені з дитиною. Тобто, вона ще й після народження дитини буде жити з нами? Ми ж тоді будемо як тюлька в маслі. Загалом, я бачу виходів лише два. Або свекруха знаходить, де жити та з'їжджає від нас, або ми шукаємо квартиру в оренду та переїжджаємо в неї, чого я не дуже хочу. Проте виявилось також і те, що квартира далека не мого чоловіка, а свекрухи. А вона ж просто дозволила жити в цій квартирі. А при розлученні з чоловіком вона отримала, отримає лише цю маленьку квартиру, в той час, коли її чоловік записав на себе двохкімнатну квартиру, яку вони купили разом.
Не знаю, що тепер робити. Бо самі розумієте, хоча вона і мама мого чоловіка, але коли ви живете окремою сім'єю, не дуже хочеться, щоб вам хтось заважав спокійно поговорити, побути разом та просто відпочити. Я навіть запитала свекрухи, чи часом вона не сумує за чоловіком і чи часом не скучила за ним. На це я отримала чітку відповідь – ні. А я не можу з нею жити. Я б навіть зі своєю матір'ю не могла б, не те, що зі свекрухою. Любі друзі, як ви думаєте, що робити у такій ситуації? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях, та ми чекаємо від вас лайків, щоб знати, які історії розказувати наступного разу.